Від сьогодні чоловіки, які перевозять гуманітарні та медвантажі, перетинають кордон на загальних підставах. Відповідні зміни ухвалив уряд. Подробиці дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він наживо зі студією. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі телемарафону.
Мої вітання, студія.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, докладно, що означає це рішення, за якими правилами тепер, наприклад, волонтери можуть виїхати по гуманітарку, так би мовити, як було і як стало, щоб усім було зрозуміло.
Власне, сьогодні набули чинності ті зміни, які уряд розглядав нещодавно, і, власне, це зміни до правил перетину державного кордону України. Фактично, зараз від сьогоднішнього дня інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску застосовують їх, і, але вони стосуються окремих категорій громадян. Ну, в першу чергу мова про чоловіків, які е, мали можливість або планували здійснювати перевезення гуманітарних вантажів чи медичних вантажів для потреб Збройних сил, для населення України. До цього, фактично, для того, щоб виїхати за цією умовою, з цією метою, необхідно було, щоб інформація про людину була в системі «Шлях», а рішення про таких осіб розглядало Міністерство інфраструктури чи обласні військові адміністрації, фактично розглядаючи потреби, за якими зверталися до них громадяни чи організації для того, щоб перевести такі вантажі. В подальшому це приймалося рішення і вносилася інформація до системи «Шлях». І вже інспектори в пунктах пропуску, інспектори Державної прикордонної служби перевіряли всі ці умови, підстави, мету поїздки і в подальшому забезпечували пропуск громадян. Зараз уряд вніс зміни до цього пункту, до цієї норми, і фактично ті громадяни, як водії, які планують здійснити перевезення гуманітарних вантажів для потреб чи військових формувань, чи населення України, вони тепер можуть перетнути кордон тільки на загальних підставах. Ну, що мається на увазі? Це ті громадяни, які відповідно до інших норм і умов перетину кордону підпадають під можливість пропуску. Це, зокрема, ті, які виключені, до прикладу, з військового обліку. Більшість тих, хто має відстрочку від призову на час, на час мобілізації, зокрема, в кого є там троє більше дітей, хто, в кого є дружина військовослужбовець, до прикладу, і інші категорії, знову ж таки, ті, які підпадають під можливість пропуску на загальних таких підставах.
Угу. А якщо чоловік заброньований, наприклад, чи може він виїхати по медичний або гуманітарний вантаж? І якщо так, то які документи йому треба мати?
Ну, ця норма, вона не змінювалася, і до цього а, ті громадяни, які заброньовані, вони мали можливість і мають можливість і станом на, на зараз перетнути кордон, слідуючи або ж у відпустку, або ж якщо вони їдуть у службове відрядження від тієї організації, яка, за якою вони заброньовані і яка їх направляє у відрядження за кордон. Що стосується відпусток, то можу тільки дещо себе поправити чи додати, що ті особи, які перебувають на окремих посадах по державній службі, у відпустку, навіть якщо вони або заброньовані, або підпадають під, під можливість бронювання, в відпустку вони слідувати не можуть, а виключно у службове відрядження.
Угу. А от ви сказали, що раніше Мінінфраструктури, обласні адміністрації вносили в систему «Шлях» цих людей, які їдуть за гумвантажами. А тепер щось змінилося у користуванні системи «Шлях»? Я маю на увазі, хто зараз може вносити людину в систему «Шлях», кого саме можна туди вносити, чи були якісь зміни?
Ну, власне, в роботі самої системи «Шлях» нічого не змінюється, бо сама ця інформаційна система, вона в першу чергу була націлена на те, щоб туди вносилася інформація про водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, пасажирів, вантажів. Але в подальшому, коли Україна стикнулася з російською агресією, масштабним вторгненням, і була потреба в перевезенні і унормуванні можливості перевезення гуманітарних вантажів, фактично до цієї системи доєднали і громадян, які б могли перетинати кордон. І тому інформацію про тих, хто здійснював перевезення гуманітарних вантажів або медичних, також почали вносити до системи «Шлях», але знову ж таки рішення про те, щоб внести інформацію до системи «Шлях», або рішення про те, що надається право на перетин кордону, приймали або Мінінфраструктури, або обласні військові адміністрації. Ще раз зазначу, що в самій системі «Шлях» для перевізників, тобто для міжнародного перевезення товарів, вантажів та пасажирів, на даний момент нічого не змінюється.
Угу. Пане Андрію, ще таке питання. В Мінкульті анонсували, що з третього березня припинять видавати листи сприяння виїзду за кордон журналістам і діячам культури. Скажіть, будь ласка, чи отримувала вже Держприкордонслужба якісь, можливо, роз'яснення або вказівки з цього приводу?
Ну, ми не можемо отримувати ці вказівки від Міністерства культури. Це рішення Міністерства культури, і раджу звернутися до них на підставі чого або а, чим вони аргументують те, що є підстава унормувати а, більше норму можливості перетину кордону для журналістів чи а, митців. Зазначу ще раз, що зараз також багато представників і медіа також є заброньованими, до прикладу, і вони можуть перетинати кордон, слідуючи у службове відрядження, якщо редакція їх так туди направляє.
Угу. Я вас зрозумів. Дякую вам дуже за відповіді на наші запитання. Із нами наживо був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.